До мирного Донбасу на ювілейний фестиваль «Жми на RECord» з'їхалися юнкори шкільних та студентських газет, теле- і радіостудій. Родзинкою заходу в цьому році стала нова номінація «Інтернет-ЗМІ».
Мы решили в этом году ввести именно эту номинацию, так как мы заметили по нашей тенденции, что сейчас в нашей даже области школьные СМИ начали открывать даже школьные СМИ начали открывать интернет-издания, то есть свои сайты.
«Жми на RECord» протягом багатьох років є медіамайданчиком для спілкування юних журналістів із різних областей України. Юнкори за кілька днів роботи фестивалю прагнуть набути нові знання і вміння в медійній сфері.
Медиаграмотность сейчас, вот именно это очень важно, потому что это все как различить фейки, как пропаганду, какие-то манипуляции. А как мы знаем, это все <laughs> чаще всего, больше всего распространяется в интернете. А сейчас, вот, например, мне легче открыть и прочитать новости в интернете, чем в газете.
Проживання і харчування учасників фестивалю за кошти організаторів. Юнкори тут не лише навчаються, а й цікаво проводять дозвілля.
В цій дружній сімейній атмосфері діти зростають, і їм це цікаво, і їм це подобається. Ми дуже любимо цей фестиваль. В принципі, ми були на Київському фестивалі навіть, але «Жми на RECord» нам подобається більше.
Фестиваль «Жми на RECord» у Святогірську відбувся за сприяння навчального закладу «Донецький обласний дитячо-молодіжний центр». Тетяна Бакоцька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.